І ти, пречистая, святея, ти чадо неба молодеє, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі, туманом сивим повела. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, і всюди, зоренька моя, ти непорочною сіяла. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми смердячої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала, тихесенько, мило, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя. Витаєш ти, мій херувим, золотокрилий серафим, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, витай за мною. Уночі, і вдень, і звечора, і рано не покидай мене. Учи, учи неложними устами хвалити правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, не кинь мене, а положи свого ти сина в домовину. І хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи.